Що там у них там? Мабуть, якісь технічні моменти. Ну, почекаємо чуть-чуть. Привіт і слава Україні! Слава ЗСУ! Так, в рамках нашого чудового проєкту «По цимбалах» з Романом Цимбалюком нам треба терміново відправитися в місто Вашингтон. Це одна з найважливіших столиць для України в нашому героїчному протистоянні з російським загарбником. Зараз зі мною на зв'язку власний кореспондент агентства «Ukrinform» Ярослав Довгопол. Ярослав, привіт.
Вітаю, героям слава!
Так, зрозуміло, що так, ну від Сполучених Штатів об'єктивно багато чого залежить. І тут, наскільки я зрозумів, вся планета, не тільки Сполучені Штати, дуже ретельно відслідковували зовсім нещодавно літак Ненсі Пелосі, яка летіла на Тайвань. Зрозуміло, що з Ненсі все гаразд, вона повернулась і так далі. Але, як то кажуть, вражень залишилось дуже багато. І, мабуть, головне питання, воно дуже просте. Це загострення навколо Тайваню, наскільки це впливає на підтримку України? Чи впливає це? Що говорять з цього приводу і конгресмени, сенатори, ну і взагалі в Сполучених Штатах?
Ну, де-факто, після візиту Пелосі Китай посилив напруженість навколо Тайваню, і цілком можливо, що ця напруженість буде зберігатися певний час. Однак ситуація, скоріше за все, не дійде до війни, якщо тільки не трапиться чогось непередбачуваного. Одним із вірогідних сценаріїв вважається можливість створення Китаєм штучної блокади Тайваню, що потягне за собою не менші наслідки як в глобальному вимірі, так і для України. А тепер більш докладно. Чому вважається, що війна навколо Тайваню малоймовірна? На відміну від ситуації з вторгненням Росії в Україну, США дали чітко зрозуміти Китаю, що готові застосувати силовий сценарій для захисту демократії на Тайвані. Комуністичний Китай, хоча і вкладав роками багато засобів і в військово-морський флот, і військово-повітряні сили, він все ж не зможе зараз створити стратегічну перевагу американському флоту в Тихому океані за якісними характеристиками. Якщо говорити про кількісні характеристики, то треба зважати не лише на Сполучені Штати, але й на Японію і Південну Корею, які створили потрійний альянс у цьому регіоні. Отже, в Пекіні не вдаватиметься до самонадіяної стратегії Ну, якщо вони не вдаватимуться до самонадійної стратегії, таку, як застосував Путін, то не розпочинатимуть війни за такої розстановки сил. Далі, як Китай намагатиметься вплинути на ситуацію, якщо не військовим способом? Вже зараз військова активність Китаю обмежила і морські, і авіасполучення Тайваню зі світом. Там вони хоч проводять навчання, але все стало. Ну, крім того, з боку Пекіна вводяться інші штучні обмеження для експорту товарів із острова, як то маркування товарів і інші перепони, які просто заважатимуть руху товарів з острова і на остров. Китайські засоби масової інформації вже обговорюють можливості введення карантину, що повністю, в принципі, заблокує будь-які транспортні сполучення для острову. А Тайвань, який вважається 18-ю найбільш розвиненою економікою світу за паритетом купівельної спроможності, є найбільшим технологічним виробником комп'ютерних мікрочіпів у світі. А ми відчули, що таке мікрочіпи і наскільки вони важливі в постпандемійний період. І тут ми підходимо до глобального впливу потенційної ізоляції Тайваню. Якщо чіпи надходитимуть на світові, якщо вони, скажімо так, надходитимуть на світові ринки в обмежених кількостях, це створить так само обмеження для виробництва більш сучасної техніки, від пральних машин, телевізорів, автомобілів до озброєння і космічних технологій. Ми бачили приклади, як російські ракети, з російських ракет витягували чіпи з пральних машин. Тобто ми можемо собі уявляти, що ті самі мікросхеми можуть використовуватися для різних завдань. Більшість розвинутих економік базується саме на сучасних технологіях, і тому це буде великим ударом по глобальній економічній системі. Якщо вона і так потерпає від наслідків пандемії і війни Росії проти України, то в цьому випадку удар буде ще більшим. Друге, що стосується санкцій, я зараз завершу, так. Що стосується санкцій, можливих санкцій проти Китаю, для того, щоб тиснути на нього, як на Росію. Тут трошки інша ситуація. Китай відрізняється, і вплив Китаю на глобальну економіку суттєво відрізняється, ніж вплив Росії на економіку. Китай – це друга економіка після Сполучених Штатів, і його доля становить близько 17%, Сполучених Штатів близько 24%, а Росія була 1,75%. Тобто від поставок із Китаю залежить дуже багато економік світу. Тому будь-які санкції або суттєві обмеження, накладені на КНР, матимуть дуже широкі наслідки для доброї частини в принципі, всього світу. І це усвідомлюють і в Пекіні. Тому вихід із ситуації – це лише дипломатія і досягнення компромісів. Будь-яка війна або санкції стануть руйнівними в глобальному контексті. І тут ми переходимо, які наслідки все ж таки для України. По-перше, протистояння Заходу з Китаєм об'єктивно матиме на порядки більше вплив, ніж війна Росії проти України для світу. Тож головна увага в разі, якщо буде, можна сказати, якась гостра ситуація між Заходом і Китаєм, головна увага і ресурси Заходу миттєво перемістяться з Європи в Азійсько-Тихоокеанський регіон. Друге, в разі блокування експорту мікрочіпів, як ми вже говорили, з Тайваню, можливості західних економік суттєво скоротяться, і це вплине на можливості виділяти допомогу Україні, в тому числі. І третє, комуністична влада в Пекіні може спробувати зробити те, чого досі не вдавалося зробити Путіну на цьому тлі, а саме розколоти єдність між Сполученими Штатами, країнами Європи і іншими країнами Західного світу. А єдність – це один із наріжних каменів у протистоянні Заходу автократіям. І це зараз дозволяє чинити серйозний економічний, політичний тиск на Росію, саме ця єдність.
Ярослав, ну будемо сподіватися, що здоровий глузд він все ж таки переможе, тому що, як би там не було, а Китай, Сполучені Штати, наскільки мені відомо, вони є не тільки лідерами економічними, а ще й лідерами взаємній торгівлі. І з ким ти заробляєш гроші, стріляти один в одного тільки можуть тільки росіяни. Ну, не всі такі дурні, а власне вони тому вони такі бідні, якщо ми говоримо про світовий цей розклад. Але насправді дуже така ризикована історія, і от те, що ми тут назвали речі своїми іменами, мені здається, дуже правильно. Я хочу тебе запитати наступне. Ну, якщо з потужністю Китаю все зрозуміло, а що з росіянами, ну, які тут загрожують ядерним тероризмом, в прямому сенсі, причому не тільки за Запорозькій атомній станції, а в тому числі європейським державам, які перспективи посилення тиску на Російську Федерацію зі США?
Ну, тут ми дійсно бачимо, як кажуть на Заході, безпрецедентні санкції з боку Сполучених Штатів, з боку інших країн Європейського Союзу. Тут мова йде про запровадження тисяч обмежень, кількох тисяч обмежень. Але тим не менше Україна і інші держави закликають Сполучені Штати, наприклад, визнати Росію країною-спонсором тероризму в сподіванні, що це ще більше посилить тиск і економічний, і політичний.
І в цьому питанні на адміністрацію Байдена тиснуть також республіканці, навіть демократи, включно зі спікером Палати представників Ненсі Пелосі. Вона називає це давно назрілим кроком. Сенат Сполучених Штатів, як ми знаємо, схвалив відповідну резолюцію, але в Білому домі і Держдепартаменті не поспішають із цим рішенням. І тут я хочу процитувати свіжі, так би мовити, висловлювання представника Державного департаменту буквально вчора. Йому поставилося запитання стосовно того, чи визнає Державний департамент, чи готовий, чи ні. І ось він сказав так: відповідно до закону США, щоб визнати будь-яку країну спонсором тероризму, державний секретар повинен визначити, що уряд цієї країни неодноразово підтримував акти міжнародного тероризму. Ну, аргумент достатньо формальний, адже Україна...
Ярославе, росіяни справилися з цим.
Так, Україна неодноразово вказувала на це і президент у своїх заявах, і на звірства в Бучі, і на вибіркові бомбардування інших мирних міст, і вбивства дітей, і так далі, і так далі. І подібні формулювання, до речі, лунають і в Конгресі Сполучених Штатів. Вони також підхопили і ґрунтуються на цьому у визначеннях країни-спонсора тероризму. Однак в Держдепартаменті застосовують контраргумент, що і так наклали достатньо пропорційні і безпрецедентні санкції, і що ці санкції мають радикальний вплив на Росію. Там наводять такі цифри, що російський фондовий ринок втратив уже третину своєї вартості, інфляція зросла на 20%, а імпорт товарів до Росії з усього світу може впасти на 40%. Тобто це такі драматичні цифри, якщо говорити про економіку країни, яка не потерпає від війни, наприклад, як Україна. Отже, чому Державний департамент уникає офіційного проголошення Росії країною-спонсором тероризму? Тут кілька причин. Перше і найголовніше – це те, що запровадження такого статусу для Росії змушує Сполучені Штати вводити паралельні санкції проти країн, які підтримуватимуть ділові відносини з Російською Федерацією. Держдеп вважає, що зараз не всі союзники, зокрема в Європі, готові і мають можливості переключитися із закупівлі російських енергоносіїв на альтернативне. Ну, от для прикладу, в червні Європейський Союз схвалив шостий пакет санкцій проти Росії і Білорусі. У ньому сказано, що ЄС готовий повністю відмовитися від імпорту всієї російської нафти і нафтопродуктів, однак поетапно. У період від 6 там, до 8 місяців вони писали, а для деяких країн, таких як Хорватія і Болгарія, виключення можуть встановити до кінця 2023 і 2024 років.
Тобто, якщо США зараз включать Росію в список країн-спонсорів тероризму офіційно, це суперечитиме і так дуже крихкому плану відмови Європи від російських енергоносіїв. А це означає, що по економіці ЄС буде завдано колосального удару, і це поставить під сумнів єдність Європи і Сполучених Штатів, про яку ми вже говорили, наріжний камінь у протистоянні з Росією. І крім того, підтримка, яку країни Євросоюзу зараз надають Україні, також опиниться під питанням у разі економічних складнощів для Європи. Не тільки Європейського Союзу, а для всіх країн Європи.
Да. Ярослав, дивись, ну, зрозуміло, що російська економіка, як би там не було, вона затухає, і це все про це говорять, власне, цифри. І ми, українці, не маємо тут ображатися ні на Сполучені Штати, ні на Європу, проговорюючи тезу, що слабкі санкції. Можливо, але вони руйнують російську економіку зараз. Так ось, ще хочу тобі задати одне питання. От зрозуміло, що тренд такий. ВВП буде скорочуватися, ділова активність в Росії буде скорочуватися. Можливо, це не вплине прямо зараз на хід війни, але тим не менш. От в Штатах як оцінюють цю потужність, скільки залишилося російській економіці для того, щоб вони зрозуміли, що вбивати людей в інших державах не варто?
Ну, якщо коротко, це залежить від того, наскільки жорстко будуть виконуватися навіть ці вимоги, ті санкції, які були вже введені. Я позавчора розмовляв з професором Єльського університету, який очолював дослідження стосовно того, як санкції впливають на економіку Росії. І основний висновок цього дослідження був такий, що російська економіка вже зазнає серйозних складнощів. Попри те, що курс рубля не впав, попри те, що кремлівська влада заявляє, що готова пережити тиск у війні на виснаження, так би мовити. Тобто висновки такі, що остаточний крах економіки Росії – це питання часу, яке залежить від трьох чинників. По-перше, перший чинник – необхідно якомога сильніше ізолювати Росію від зовнішньої торгівлі. І тоді або її економіка зазнає швидкого колапсу, або вона вдасться до васальної моделі, тобто економічної і політичної залежності від іншої країни, наприклад, Китаю. Як, наприклад, від Китаю на 90% зараз залежить економіка Північної Кореї. Другий чинник – важливо, щоб санкції США, ЄС і інших країн поєднувалися з добровільними діями в приватному секторі. Тобто понад 1000 західних компаній уже залишили Росію, і це позбавило суттєвих надходжень російського бюджету. Однак, попри санкції, там досі залишаються деякі виробники, наприклад, німецькі, там, АГ. Це компанія, яка виробляє металорізальні інструменти, і вона продовжує працювати з такими підприємствами, як Росатом, Роскосмос, Алмаз-Антей, які вже під санкціями. Ну і інші виробники є. І третій чинник – це те, що під час оголошення нових санкцій необхідно зосереджуватися на їх секторальних діях. Отже, наскільки швидко впаде російська економіка, на думку економістів, з якими я розмовляв, здебільшого залежить від дотримання цих трьох чинників. І висновок такий, що коли немає економіки, не буде і умов для існування режиму. І це вже доведено історією.
Важко з тобою не погодитися. В будь-якому випадку нам треба розуміти, що нам воювати за свою державу придеться найближчим часом. Ми не одні на цій планеті. Антипутінська коаліція насправді налічує більше держав, ніж антигітлерівська в свій час. Тому треба робити свою важку і небезпечну справу, бо перемога буде за нами, а російські загарбники, в принципі, дуже чітко все формулюють. Вони хочуть прийти сюди, в Україну, всіх вбити. Ми маємо з цього приводу іншу позицію. Ярослава, я тобі дякую за змістовні відповіді. Всіх закликаю підписатися на YouTube канал Ukrinform, підписуйтесь на мій YouTube канал. Ну і саме головне, <laughs> ніколи не забувайте, що Україна була, є і буде. Ярославе, дякую.
Дякую, Романе, дякую всім глядачам.